Бардак конкретний.
Нормально это не бардак, а.
Не, оце бардак, оте, що ви бачите. Бачите, оце все те, що ви розсипали мені по зерну.
Это трактор рассыпал, не мы.
Ну, да, то мені розкажи, блін. Ото там, де ти стояв, ось що ти розсипав мені. Ось о. Ось о, диви. Трактор, каже, розсипав. І в ту сторону, і ту, він би на ту сторону не перекинув би. Та зметіть його хоч в кучку трошки. В мене батько буде брати віник і його змітати. Ну нахуя мені така хуйня. Ну, ти б свого батька заставив би підмітати? Та скільки батькові років?
шестьдесят два.
Ну, у мене так само. Ну, ти б заставив би його підмітати?
Надо, шестьдесят один шестьдесят восемь. пятьдесят один шестьдесят восемь.
Коротше, народ, всім мої вітання. Інтересне у нас сьогодні событие. Другий день маринуємо водителей, вони нас. Клієнт не приїхав, той, що обіцяв забрати за хороші деньги наше зерно. Солярки так і досі ми не купили. Трошки бардак зробили, ну хлопці зараз попідмітають. Я люблю порядок насчет цього. Як зробили, так зробили, должні убрати. Значить, ситуація наступна. Щоб ніхто не попався, щоб ні в кого не було такої ситуації, як у нас. Дзвонить клієнт, предлагає хорошу ціну за зерно. Ну, ціну трошки вище ринка. Е, соглашаєшся, загружаєш машини. Вроде бы все хорошо, клієнт деньги не везе, розчота нема. Проходить день, <clears throat> естественно, що водителя починають е, шевелитися, кипішувати. Ну, водителя різні. Тут, я так поняв, різні контори, бо тому що одні машини вже уїхали, а другі поки що остались. І відповідно, е, хлопці стоять заложники з моїм грузом. Я заложник, бо мені ніхто не везуть денег, а хлопці заложники мого вантажа. І в результаті виходить що? Виходить то, що <clears throat> ми теряємо время і шукаємо другого клієнта. Машини з зерном, зерно на колесах, а клієнта другого треба знову шукати нам. Питається в задачі, який смисл, який резон е- колотить колітів, собирати машини і загружати їх зерном, щоб потім не приїхати і не привезти розрахунок. Я смисла цього не бачу. Я продав зовсім другому клієнту один груз і третьому клієнту другий груз. От така от історія. Получається отак. Не знаю, хто може знає відповідь на це питання, напишіть в коментарях, бо для мене це дич, дич диковенна. І на найближче майбутнє будемо працювати лише з офіційними елеваторами, по контрактах, по безналу, тому що цей бардак із готівкою, він ні до чого хорошого не приводить. То привозять якісь непонятні купюри, то привозять якісь жмакані долари грязні з п'ятнами, які ніхто не бере, не міняють. Коротше, клопот за клопотом, порядку немає зовсім. Поки така ситуація в нас в Україні робиться, поки вона, на жаль, так і буде. Так що, друзі, перестрахуйте себе. Лучше один раз, лучше три рази відміряти, один раз відрізати, чим попадатися на таких помилках, які у нас. Це мусор?
Да, да.
Отлично. Пішли туди, де в мене мусорний бачок.
Хорошо.
Ми ж в Європу йдемо, ви ж там ближе до Європи живете.
Да, идем, пизду идем мне.
Румунія там у вас рядом, Європу бачите у вікно з балкона.
Да, ага. Да.
Ну, бач, в мене тут все красиво, навіть є етикетка. Ну, сюди да, вже я акуратно дивлюсь. Європа. Обязательне правило продажу за наличку: забирати треба документи водителей, поки не привезли е, расчёт. Тому що без расчёта може машина вирватися або сторожувати і не спати ночами. Непорядок. Ось дивіться, як ми приучимо людей до європейських стандартів. Да, трошки у нас іде уборка. Так що самі розсипали, самі прибирають. Ну а що? Може, вибачте, може, я деспот трохи, але ну блін. Хто ж їх просив при, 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 просипати моє, моє зерно? Грузіться акуратно. Попередні машини відгрузились хорошо, ніхто не розсипав і зернинки. А ці машини порозкидали, блін. То їм туди насип, то їм туди, то досип, то пересип, то догруз, то перегруз їм хочеться, то не догруз. Коротше кажучи, дисципліна должна бути від самого начала до самого кінця. Але на майбутнє, колеги, хочу вам сказати, що гратися в такі ігри з таким безпределом, я вважаю, неправильно. Або працювати із перевіреними клієнтами. Да, не завжди буває там якась супервигода, але людина, яка з вами працювала і з вами порядно розраховується і нормально все комфортно відбувається, з нею треба й підтримувати роботу. А люди, які сьогодні є, а завтра немає, з ними дуже-дуже складно знаходити певні контакти. Ну, в будь-якому випадку, всі ми люди, всі ми під Богом ходимо. Є нормальні, адекватні хлопці, порядні, все, питань немає. Ось чоловік сьогодні приїхав, власник автомобілів, розрахувався, ну, викупив свої машини. Да, звісно, ціна не зовсім та, яка нас влаштовує, але все рівно, знаєте, факт є факт, ми знаємо, яка ціна в округі, знаємо, яка ціна на елеваторах, то, в принципі, можна сказати, ми нічого і не втратили, практично нічого. Да, не заробили більше, але нічого не втратили в порівнянні із ціною актуальною у нас на місцевості. Тобто, оце отак. Що тут вона стоїть кругом по сімдесят, що фактично забирають її по сімдесят. Але обіцяли по вісімдесят. Ну, що є, то є, друзі. Можна сказати, по собівартості вона поїхала. Добре, що хоч не все, добре, що хоч якийсь маленький об'єм, що нам буде хоча б запустити нашу дальшу роботу. Бо вже, можна сказати, ці кошти, які виручили, вже вони пішли на пальне. Тому що, ну, по-другому ніяк. У нас сушарка запуститися должна з години на годину, а її треба було чимось заправити. От у нас якраз і пішло усе <laughs> на заправку. Ну нічого, друзі, будемо працювати. Що ж ти зробиш? Живемо ми сьогодні в таких реаліях.
На жаль, вони не зовсім комфортні, проте альтернативи я не бачу. Знаєте, альтернатива то є, в принципі, не одна, але на цю хвилину вона така. Граємо по тим правилам, які склалися сьогодні, і будемо просто мудріші, розумніші, і цей досвід нам даний не даремно, а даний для того, щоб ми його прийняли як правильний урок життя. Оце отака моя думка. Коротше, друзі, як посчитали ми, скільки коштують послуги на елеваторі, хлопчина один відвіз кукурудзу, прикинули цифри, то вирішили прискорити ремонт нашої сушарки. Розцінки просто бешені. Руками шнек не піднімемо, він дуже важкий. Приходиться тільки фронтальним погрузчиком. Оця труба виготовлена нова. Повністю хлопці зробили її на своїх станках. Звар... Ой-ой-ой-ой-ой. Оп. Впало. Та воно це й не нужне поки що. Значить, фірма, яка нам робила реставрацію шнеків, е, труби, калібровку їх, верніш, е, як це називається? Ну да, калібровка або центрування. В общем, в Полтаві знаходиться фірма. Хлопці роблять толково все. Навари, понаварювали витки, отцентрували. Вон дивіться, такі грузики, як видно. А ну, ось вони так виглядають, бачите, оті грузики, цілий ряд. Гірки такі спеціальні. То я вам скажу, питань нема. Молодці великі. В них є і токарні станки великі, величезні. Тобто можна зробити будь-якого, будь-якої складності роботу. Додатково вони займаються решетами на комбайни, роблять все, що треба для фермерів. Так що, якщо кому цікаво буде, контакти я оставлю в описі під відео. Фірма в Полтаві, хлопці великі молодці. Сюди подається зерно, загрузка йде звідти, і лопатка оця кидає його на вертикальний шнек, головний вертикальний шнек. І таким чином воно підіймається вгору і пішло, пішло, пішло працювати. Потім отсюди перекривається спеціальним рычагом подача зерна, і зерно, відповідно, йде з цієї сторони. Шибер відчиняється і воно подається із сушарки. Таким чином у нас йде повна циркуляція. Зерно сунеться вниз, пливе і подається вгору оцим шнеком. Звісно, що це не найкраще рішення, найкраще була б тема норія, але концепція цієї сушарки заключається в тому, що вона мобільна, тобто нею можна сушити хоч на полі, хоч на площадці, хоч у сусіда, абсолютно немає ніякої різниці. Якщо у вас немає електрики, підключаєте до вала отбора трактора М Т З карданчик, і сушарка ваша працює, як ви знаєте, автономно від вала отбора, від ВОМа.
Ну, а так, хочемо, звичайно, що попрацювати на електриці. Зараз хлопці будуть її пробувати туди мостити. Дивіться, на яку висоту піднімає кун. Йо-майо. Чіткий. Я не знаю, попередній погрузчик, звісно, теж нас виручав, ну цей просто небо і земля, як знахідка. Дивіться, як свічка стоїть. Чітко вертикально. І кінематика хороша, раз, акуратненько.
Вам надо те, що зажимать, возьми.
Жива труба.
Струбцина новий.
Заварить, проточить і буде бігати, да?
Просто так по кругу обварить і все.
Угу. Все, м'ятинка, да. Ну, та тут донкратом можна його, досточку положити униз.
А його молотком їбанути і все.
Та ну, донкратом ніжно, акуратно його видавить і все.
Давай отут просто.
Давай.
Під цим, да?
Да, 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 да. Маленьким, акуратним донкратиком. І все буде джага-джага. Ось так раз. І поїхали. Ну.
Я думав, що просто досточку сюди положити.
Ой. Досточку давай сюди. І акуратно. Да, і піддонкрачуйте, і буде щастя. Давай. Нормально. Якраз. І ручку, щоб качати, чи любу яку. Став.
Не треба туди нічого під мостом полукруг якось.
Направив його, да? А ну. Ось така виємка. Рихтовка. Зараз трубу розіпре еліпсом. Диви, виходить, виходить. Ідеально, глянь. Ну, машину так рихтувати не можна. Так що, друзі, працюємо, далі запускаємо сушку і будемо вже виходити на якісь порядні, нормальні показники і нормальних клієнтів. Беріть на замітку, не повторюйте помилок, які були у нас. Я думаю, що це відео буде для вас корисно. Дякую вам за перегляд і, звісно, що все буде Україна. Всім добра!